Може, він і злив харківське.
Вона каже, що це від нас дорожка звідти йде, тому що там щось він надавав юридичну послугу, цей адвокат.
І щось пішло не так.
І, і, ні, там все пішло так, а десь він дізнався про те, що в них є певні справи. І не дарма приїхали з служби Божої з Харкова і представлялися там сюди.
З Харкова, чого ви, да, що нема свої.
Каже, це вроді би такий зв'язок. Я нам готовий.
Одну секундочку.
Судове засідання оголошується відкритим Вінницьким міським судом Вінницької області. Розглядається скарга Крисака Сергія Володимировича на бездіяльність працівників поліції. Секретар, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився скаржник Крисак. Судове засідання фіксується системою В К З.
Значить, судом начальнику ДУБ Вінницької області Дадикіну направлено запит з вимогою надати слідчому судді, тобто мені, матеріали перевірки вашої заяви від першого жовтня двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення, зареєстрованої в ЖЕО за номером двадцять дев'ять нуль двадцять.
Зараз хвилиночку. Зараз, зараз. двадцять дев'ять нуль двадцять, вірно.
нуль двадцять. На даний час відповіді суд не отримав.
Це вже в третій раз.
Ну, минулий раз ви пам'ятаєте, що ви надали відповідь, але не по тій заяві вашій.
Ні, ну, ф- фактично не надали, по суті.
По, по суті не надали. То ваша думка, чи можливо розглядати вашу скаргу?
На розсуд суду. Якщо ви вважаєте за можливим, то тоді.
Суд вважає за можливе. Суд вважає за можливе розглядати вашу скаргу, будь ласка, ваші пояснення.
Е, Знаєш, я людина з повними правами громадянина Сергій Володимирович Крисак, українець за національністю та потерпілий жертва, вимушений звернутися до зареєстрованої юридичної особи з назвою Вінницький міський суд Вінницької області, код Є Д Р П тридцять вісім тридцять два вісімдесят сім двадцять, з метою формалізації звернення про порушення прав людини та фіксації правової бездіяльності, оскільки іншої форми захисту в державі України фактично відсутні. першого десятого двадцять п'ятого року о чотирнадцятій годині нуль нуль хвилин я в межах статті двісті чотирнадцять Кримінально-процесуального кодексу України К П К звернувся до Вінницького районного управління поліції ГУ Н П у Вінницькій області за адресою місто Вінниця, вулиця Пирогова, чотири, з процесуальним документом протокол про прийняття заяви про кримінальне правопорушення та іншу подію від першого десятого двадцять п'ятого року з додатками всього на, там, здається, я трошки помилився, е, там менше, ніж дев'ять аркушів.
Е, Додаток один. Е, Дана заява в присутності громадян Володимира Васильовича Шмигори, Юлія Степанівна Гурман-Мазур, Майя Володимирівна Гавришко, Юрій Володимирович Сторожук, далі присутні, була прийнята та е, належним чином прийнята полковником поліції Олійник Олександр Володимирович, слідчий слідчого відділу Вінницького РУП ГУ Н П у Вінницькій області, посвідчення В Н П нуль два нуль вісім двадцять сім, видане від такого-то числа, нагрудний знак нуль один вісімдесят чотири сорок шість. Е, Далі слідчий. В присутності капітана поліції Скоромець Євгеній Михайлович, заступник начальника С-, С П Д Н ВРУП, посвідчення В Н П нуль один сімдесят сім сімнадцять. Про що свідчить, е, його підпис, відповідний штамп, е, на талон повідомлення єдиного обліку номер двісті дев'яносто двадцять, е, про прийняття і реєстрацію заяви, е, повідомлення про кримінальне правопорушення та іншу подію від першого десятого двадцять п'ятого року. Далі талон додати два. Слідчий попередив мене про кримінальну відповідальність згідно зі статтею триста вісімдесят три Кримінального кодексу України за завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину та про додаткові права, передбачені статтею шістдесят Кримінального процесуального кодексу України. першого десятого двадцять п'ятого року в межах статті п'ятдесят п'ять двісті чотирнадцять К П К України я знову звернувся до Вінницького РУП ГУ Н П Вінницької області за адресою Пирогова чотири за отриманням на моє ім'я, е, відповідний витяг з Є Р Д Р, е, та в межах статті п'ятдесят п'ять за врученням мені на моє ім'я пам'ятки про процесуальні права та обов'язки потерпілого. Проте, зі слів Суворова Олена Олександрівна, начальник С Д П Р ВРУП, за результатами перевірки по базі за номером талону двісті дев'яносто двадцять повідомила, що відповідні відомості до Є Р Д Р по моїй заяві внесені не були, а тому розслідування не розпочато і надати витяг з Є Р Д Р немає можливості. Фактично, таким чином, полковник поліції Олійник Олександр Володимирович, слідчий слідчого відділу Вінницького РУП ГУ Н П Вінницької області, посвідчення нуль два нуль вісім двадцять сім, е, е, особа уповноважена на внесення відповідних відомостей до Є Р Д Р та проводити досудове розслідування. Його безпосередній керівник, десятник Володимир Володимирович, заступник начальника управління поліції, начальник слідчого відділу Вінницького РУП, посадова особа, яка здійснює контроль та організацію роботи слідчих, далі керівник слідчого, Дадикін Олександр Юрійович, начальник Вінницького РУП, е, посадова особа уповноважена забезпечувати дотримання закону при прийнятті та реєстрації заяви про злочин, далі начальник. Була вчинена бездіяльність, недбалість. Вони у межах своїх службових повноважень порушили мої права жертви потерпілого та порушили мої права людини та громадянина на судовий захист від протиправних злочинних посягань і не виконали свої посадові обов'язки.
Згідно положенням про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення затверджено наказом Генерального прокурора тридцятого червня дві тисячі двадцятого року номер двісті дев'яносто вісім. Е, значить, пункт два, чи розділ два. Строки внесення відомостей до Є Р Д Р. Пункт один. Внесення відомостей до реєстру здійснюється реєстратором з дотриманням строків, визначених К П К України та цим положенням, а саме про заяву повідомлення про вчинення кримінального правопорушення у термін, визначений частиною першою статті двісті чотирнадцять К П К України. Пункт три, чи розділ три. Порядок внесення відомостей про кримінальне правопорушення до реєстру. Формування реєстру починається з моменту внесення до нього реєстратором відповідних відомостей про кримінальне правопорушення, зазначених у заяві чи повідомленні про його вчинення. два. Відомості про кримінальне правопорушення, викладені у заяві, повинні мати короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Відомості про початок досудового розслідування підлягають внесенню до реєстру за першої можливості. Пункт один частини першої статті шістсот п'ятнадцять К П К України. Розділ чотири. Особливості обліку кримінальних правопорушень. Облік кримінальних правопорушень за заявами здійснюється реєстратором за дорученням керівника органу шляхом внесення до реєстру відомостей, визначених частиною п'ятою статті двісті чотирнадцять К П К України. Пункт три. Керівник органу досудового розслідування після перевірки внесених до реєстру відомостей реєструє кримінальне провадження. Факт реєстрації кримінального правопорушення провадження настає з моменту підтвердження керівником таких відомостей. Пункт шість. Відомості про декілька вчинених кримінальних правопорушень вносяться до реєстру за кожним правопорушенням окремо. Пункт тринадцять. Внесення до реєстру відомостей про короткий виклад обставин, що може свідчити про вчинення кримінального правопорушення в дужках фабули. В обов'язковому порядку відображається дата, час, адреса, місце, спосіб, знаряддя, засоби та інші обставини вчинення кримінального правопорушення, розмір збитків, прізвище фізичної особи або дані про юридичну особу, яка є потерпілою, дані про осіб, які вчинили кримінальне правопорушення та інші відомості. Пункт чотирнадцять. Відомості, невідомі на час реєстрації кримінального правопорушення, вносяться до реєстру після їх встановлення відповідно до порядку, визначеного главою десятою цього розділу. сорок шість. Внесення відомостей до реєстру фізичних та юридичних осіб, які потерпіли від кримінальних правопорушень, відбувається на підставі заяви про вчинення щодо них кримінальних правопорушень.
сорок сім. Облік осіб, які потерпіли, здійснюється реєстратором. Е, так, розділ чотири. Надання відомостей з реєстру. Пункт один. Відомості з реєстру надаються у вигляді витягу за формою, наведеною в додатку шість до цього положення. два. Витяг з реєстру засвідчує факт реєстрації в реєстрі відомостей про кримінальне правопорушення. Е, Четверте. Реєстратори самостійно формують отримання витягу з реєстру в межах унесеної інформації та посвідчують його своїм підписом. Так. Кримінально-процесуальний кодекс України. Стаття двісті чотирнадцять. Початок досудового розслідування. Пункт один. Слідчий, дізнавач, прокурор невідкладно, але не пізніше двадцяти чотирьох годин після подання заяви зобов'язаний внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочати розслідування та через двадцять чотири години з моменту внесення таких відомостей ная-, надати заявнику витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Пункт три. Здійснення досудового розслідування до внесення відомостей до реєстру або без такого внесення не допускається і тягне за собою відповідальність, встановлену законом. Пункт чотири. Слідчий, прокурор, е, інша особа, уповноважена на прийняття з-, та реєстрацію заяви і повідомлення про кримінальне правопорушення, зобов'язані прийняти та зареєструвати таку заяву чи повідомлення. Відмова не допускається. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ в листі від дванадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ять сорок дев'ять дріб нуль дріб чотири сімнадцять. Цитата. Якщо із наведених особи, е, із звернення особи вбачається, що вона порушує перед органом досудового розслідування питання про вчинення кримінального правопорушення, ініціюючи здійснення ним дій, визначених ка пе ка України, то навіть за умови, що результати аналізу наведених особою відомостей свідчать про відсутність ознак складу злочину, такі відомості мають бути внесені до Є Р Д Р з подальшим закриттям кримінального провадження відповідно до статті двісті вісімдесят чотири ка пе ка України. Також постанова Касаційного кримінального суду, справа номер шістсот сім дріб двісті вісім сімдесят сім дріб дев'ятнадцять від сімнадцятого травня двадцять третього року. Цитата. Лише в ході розслідування, коли орган досудового розслідування встановить обставини, визначені у статті дев'яносто один ка пе ка, стане зрозуміло, чи була попередня кваліфікація, яку внесено до Є Р Д Р, і короткий виклад обставин відповідними вчиненому діянню, або внесено припущення, яке не було підтверджено, і діяння має іншу кваліфікацію. Саме тому законодавець у статті двісті чотирнадцять ка пе ка використав термін «можуть свідчити» про вчинення кримінального правопорушення попередня кваліфікація.
Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ у своєму інформаційному листі номер шістнадцять сорок дріб нуль дріб чотири дванадцять від дев'ятого одинадцятого дванадцятого року про деякі питання порядку оскарження рішень, дій чи бездіяльності під час досудового розслідування зазначив, цитата, «Слід мати на увазі, що відповідно до вимог частини першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, означає невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань впродовж двадцяти чотирьох годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Е, тому, оскільки е, за моїм клопотанням ви тричі намагалися викликати, е, за клопотанням двічі, але всього тричі викликати уповноважену особу в РУП ГУНП, е, яка уповноважена на внесення відомостей в Є Р Д Р, така особа не з'явилась, не підтвердила реєстрацію моєї заяви в Є Р Д Р. Е, ну, особисто я вбачаю в цьому бездіяльність е, і порушення закону, тобто е, е, неповага до суду, як мінімум. Вони не підтвердили факту внесення відомостей в Є Р Д Р, тобто реєстрацію моєї заяви про кримінальний злочин. Тому цей факт і оскаржую. І, і в зв'язку з цим прошу визнати бездіяльність слідчого керівника, слідчого та начальника, які зазначені в скарзі, зобов'язати уповноважених на те осіб РУП ГУНП з Пирогова чотири вчинити певні процесуальні дії, передбачені законодавством і в межах статті двісті чотирнадцять ка пе ка України та положення про єдиний реєстр досудових розслідувань, порядок його формування та ведення, затверджено наказом Генерального прокурора номер двісті дев'яносто вісім, невідкладно внести відповідні відомості до Є Р Д Р та надати мені на моє ім'я відповідний витяг з Є Р Д Р за моєю заявою. Е, ну, четвертий пункт, я не впевнений, що це під вашу компетенцію підпадає, але тим не менше. Зобов'язати, уповноважити на, на те осіб РУП ГУНП з Пирогова чотири вчинити певні процесуальні дії, передбачені законодавством, в межах статті п'ятдесят п'ять ка пе ка вручити мені на моє ім'я пам'ятку про процесуальні права та обов'язки. І ще хотів згадав, е, оголосити. Вищий спеціалізований суд України з розгляду цивільних і кримінальних справ у своєму інформаційному листі від дев'ятого одинадцятого дванадцятого року роз'яснив, що відповідно до вимог Статті, частини першої статті двісті чотирнадцять ка пе ка бездіяльність слідчого прокурора, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань, означає невнесення відомостей про кримінальне правопорушення впродовж двадцяти чотирьох годин після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. І саме в цьому контексті слід оцінювати доводи заявників в разі оскарження бездіяльності прокурора слідчого, яка полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р. При цьому системний аналіз положень статей двісті чотирнадцять та триста три ка пе ка України свідчить про те, що предметом судового контролю слідчого судді може бути лише бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора щодо невнесення відомостей до Є Р Д Р після отримання заяви чи повідомлення про кримінальне правопорушення. Тобто саме заява чи повідомлення про кримінальне правопорушення є передумовою для внесення відомостей про кримінальне правопорушення до Є Р Д Р та для початку досудового розслідування в кримінальному провадженні. Ну так, коротенько поки що все.
Ще бажаєте щось пояснити?
Та я думаю, цього досить. По факту.
Не бажаю. Суд виходить на нарадчу кімнату.
Прошу всіх встати.
України. Скарга розглядана на підставі двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Вінницький міський суд Вінницької області у складі слідчого судді Калиняка за участі секретаря судового засідання Костецької, заявника Крисака, розглянувши в відкритому судовому засіданні Вінницького міського суду Вінницької області скаргу Крисака Сергія Володимировича в порядку статті тридцять третьої ка пе ка України на бездіяльність уповноваженої особи в ГУ Н П Вінницької області, яка полягає у невнесенні відомостей до Є Р Д Р за заявою Крисака від першого десятого двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення за фіксації судового розгляду технічними засобами, суд постановив у зв'язку з тим, що виготовлення ухвали слідчого судді потребує значного часу. Керуючись частиною другою статті триста сімдесят шостої ка пе ка України, слідчий суддя обмежиться складанням та проголошенням резолютивної частини ухвали слідчого судді. Повний текст ухвали буде виготовлений двадцять четвертого десятого двадцять п'ятого року. Керуючись законом, суд постановив задоволення скарги Крисака Сергія Володимировича в порядку статті триста третьої ка пе ка України на бездіяльність уповноваженої особи ГРУ Н П Вінницької області, яка полягає у невнесенні відомостей до Є Р Д Р за заявою Крисака від першого десятого двадцять п'ятого року про вчинення кримінального правопорушення відмовити. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її проголошення. Слідчий суддя підпис. Суть ухвали зрозуміла?
Можна короткий текст?
Так, чекайте в коридорі, зараз буде вирок оголошено. Судове засідання.
А тільки я хотів уточнити, протягом п'яти днів з моменту проголошення?
Правопорушення.
А як же я можу оскаржити, м, якщо я не маю текст, повний текст ухвали з вашими мотивами?
Шановний, завтра ви отримаєте повний текст ухвали і оскарж... маєте право оскаржувати.
То з моменту отримання повного тексту, правильно?
Оскаржити з моменту отримання повного тексту. Так?
Добренько, я зачекаю за дверима короткий текст.
Так, будь ласка.
Дякую. Гарного дня.
Е, це.